Сьогодні вперше після закінчення завершення ексгумації ми приступили до ретельних оглядів цивільних об'єктів, адміністративних будівель та об'єктів критичної інфраструктури, яка пошкоджена ворогом. Інфраструктура міста Ізюм зруйнована більш ніж на 70%. Основна мета фіксації руйнувань, пошкоджень – це притягнення до кримінальної відповідальності російських окупантів. Основна мета – це передача матеріалів і слідів, доказів до Міжнародного кримінального суду. На годиннику маємо одноповерхову будівлю.
Ну вот она туда улетела, загорелся патрон.
Ряду, який похожий на систему ГРАД. Повна руйнація другої квартири. Дитячого садку. Зруйнований дах, зруйновано другий. Так, а ну, на камеру. Повністю пошкоджену будівлю. Будівля майже фасадної частини стіни з вулиці.